Вітаю, мої дорогі шановні патрони. Боже, скільки тижнів я вже не промовляла ці слова і навіть виправдовуватися зараз особливо не буду. Винна абсолютно, визнаю, винна абсолютно, жодного пояснення, ну, можливо, є якась десь там частково об'єктивна причина, чому так довго всього цього не було. Але просто вибачте, пробачте мені вже. Оті прекрасні часи, коли ти приходиш в офіс, в надії на те, що графік відключення електроенергії на тобі зараз не спрацює, а він відмінно спрацьовує. Ранок понеділка, здається, сьогодні 14 листопада. Боже, який жах. Останній раз я промовляла на відео дату, це був вересень. Це просто жахливо. Так ось, світла, як ви розумієте, немає. Ось цю штуку, те, що мені зараз на голові тарахтить, це я тільки що забрала з Аліекспресу чергову посилочку, на якій де я постійно шоплюсь у цих, знаєте, три товари по ціні дуже дешево, і оці вушка. До речі, є ще такі чорненькі. Я купила за 74 гривні. Не знаю, на що вам вся ця інформація на книжковому блозі, але тим не менш. Якщо ви, мені здається, що практично всі ви, мої дорогі, шановні, любимі, найулюбленіші мої патрончики, здається, всі ви підписані на мій телеграм і бачите, що там, що я жива та легітимна, да, як то кажуть, бо там постійно в мене щось відбувається. Я там регулярно роблю якісь дописи по кілька разів на день, навіть в мене так виходить. А чомусь сісти, усядити свою дупцю перед камерою і написати якісь відео хоча б на хвилин 5, 7, 10, чомусь в мене не вистачало, не знаю чого, запалу. Ще раз пробачте. Коротше, якщо ви підписані, ви знаєте, що на сьогодні на ранок в мене вже за рік завершений мій Reading Challenge, який я собі відмічала на Goodreads. Я собі вже кілька років поспіль відмічаю 100 книжок, і ось вчора ввечері я дочитала 100-ту книжку, і це стала третя завершальна частина трилогії про Гришів, Лі Бардуго, «Руїна та відновлення», яка ось-ось тільки вийшла у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Я її вже прочитала, я вже знаю, куди далі ця книжка поїде, туди, куди поїхала мої перша та друга частина цієї трилогії. А саме однієї з моїх найулюбленіших письменниць сучасних українських Жені Кужавській. Женя, тримайся, скоро я тобі її відправлю. І ось на ранок я стаю перед своєю шафою. У мене таке буває, знаєте, в мене є план, да, ви ж знаєте, в мене є щоденничок. Якщо я зараз буду все нормально монтувати, якщо електрику вмикнуть, я зараз тут прямо на роботі все це нормально змонтую, я поставлю ось тут, бачу багато місця ось тут багато місця. Я поставлю там картинкою плани на листопад, я собі склала, намалювала, такі прям, звісно, що там половина вже не туди, але тим не менш.
Замість того, щоб відкрити план, подивитися, що ж я там все ж таки собі напланувала, я стала перед шафою і така, як багато всього я хочу взяти просто зараз. А потім я зрозуміла, що в мене ось на підвіконні, ну не тут, а я уявіть, що я стою перед шафою своєю, да, і ось в мене на підвіконні вже лежать книжки, які ну взагалі не влазять. Ну просто, ну я вже кілька разів перебирала, я вже всовувала куди тільки за принципом, яка там вже логіка розміщення, вже просто куди би влізло. А воно вже все, ну, не влазить. І я точно знаю, що ось переді мною є кілька рядів полиць, кілька рядів, ну да, рядів полиць, де лежать книжки, які я точно знаю, що я залишати не буду, що це щось одноразове, щось детективне, трилерне, щось таке, що прочитав і можна спокійно кудись відправляти. Думаю, так, коротше, мабуть, зараз, ось зараз, мабуть, да, я собі так до кінця року собі так думаю, да, що я собі так до кінця року максимально розвантажу полиці, не в плані того, що я там віддам, продам, відірву від душі, як я вже кілька разів відривала ті книжки, які я вже читала, які знаю, що в принципі другий раз перечитувати не буду, але мені просто приємно їх згадувати, але я все одно їх відірвала від себе, аби знайти місце якесь, щоб кудись можна було поставити те, що нове надходить. Я, коротше, зрозуміла, що ні, я ще раз таку процедуру я пройти не зможу, бо там реально вже, ну реально вже нема чого більше від мене не можу я більше нічого від себе відірвати з полиць своїх. І я зрозуміла, що треба природнім шляхом почистити свої полиці, а саме перечитати те, що є одноразовим, детективно-трилерним, таким, що я точно знаю, що воно мені не залишиться. Ну, і я, коротше, по тим полицям пройшлась, думаю, ні, щось детектив якось не хочеться. І тут мені, коротше, око падає на ось цю книжечку. А, ну да, нічого ж не видно, да? Це щось сучасне українське. Роман Воронков автор. Називається це «Остання людина». Вийшло воно внезапно у видавництві «Український пріоритет». Те видавництво, яке спеціалізується на історичних романах Івана Білика, між іншим, там, де оцей Арій, Вир, ще вони видають цю про князя Аскольда, ну, ось таке. І тут в них як щось сучасне українське вийшло, і тут така анотація: коли опиняєшся віч-навіч зі зграєю вовків, разом зі страхом у тобі прокидається інстинкт виживання. Ну і, коротше, думаю, ну, або якась фігня, яку я тут зараз от точно от кілька сторінок прочитаю, і все, і вона полетить на позбувну полицю, тільки як було із, ну, багато ж разів було із різними книжками, так. Або це щось таке, що я прочитаю, скажу, нормальок, в нас теж є класна жанрова масова література, окрім Кокотюхи, слава тобі, Господи. Бо нам потрібна дофігіща масова жанрова література, аби закрити цю прогалину, яка в нас Ну, зараз це прогалина, а до цього вона була повністю напхана, утрамбована російським шлаком. От, аби позбавитися від шлаків, да, очищення літературного організму країни від шлаків російських, нам потрібна масова... До чого я це веду? Для того, щоб очистити літературний організм країни від шлаків російських, нам потрібна масова література. І думаю, мало ли, може це воно, і я зараз про неї прочитаю, розкажу, напишу, народ почне купляти, автор зрозуміє, що він може затміть славу там якоїсь, там, не знаю, кого там, Бушкова чи хто там, давно вже не читала нічого російського. Так ось, я її взяла і поки їхала у трамвайчику, звісно, що я знов забула тобто в мене цілий чемодан, буквально чемодан закладинок всяких різних, неймовірних, крутецьких і магнітних, яких тільки нема. Звісно, що я забула взяти закладинку. Ну, хто ж про це думає? Ніхто, звісно. І я, поки їхала у трамвайчику, ось тільки на роботу, дочитала до сторінки десь 15-ї. Чому так мало? Бо мене ще у телефон постійно відволікали робочими питаннями. Ну, знаєте, поки що нічого не можу я сказати, чи це норм, чи не норм. Поки що буквально ось от того, що да, ось людина зустрілася з вовками в лісі, вовки на неї напали, вона там ледь не вмерла, вони ледь її не загризла його, але його врятували, і він пошрамований, лежить у лікарні, і раптом ці шрами затягнулися, а він почав добре чути, добре відчувати різні запахи, такі прямо аж як справжній вовк. Коротше, я так розумію, людина перетворюється на вовка, здається, у майбутньому. Але на 15-й сторінці він зустрічає Бога. Реально, чувак зустрічає якусь людину, а в нього ще почалося видіння, він починає бачити, що було у цій місцевості до того, як ось тут вирос там цей хмарочоси, до того, як тут пройшла там залізниця, він бачить, що було раніше, якісь там ще кочові племена туди-сюди він бачить. Причому вони настільки для нього реальні, що він починає плутати, чи це реальність, чи це нереальність. І там мене перервало буквально на півслові, тому я продовжую вже ввечері, як бачите, вже світло є і нарешті можна щось продовжити. Так ось, що я там казала про цю книжку. На 15-й сторінці він зустрів Бога, а до цього я казала, що він почав бачити видіння. Тобто навіть не видіння, а він почав бачити те, що було у цій місцевості, в якій він перебуває сотні, тисячі років по тому, коли ще кочові племена ходили по території України. Я так розумію, що це в Україні відбувається все. Дочитувати буду, поки воно йде нормально, воно нормально написано, без якогось там надлишкового пафосу, який може Зазвичай, ну не те, що зазвичай, в які можуть впадати автори, які хочуть писати про ось такі містичні події. Тим більше, я ж кажу, тут на 15-й сторінці він зустрічає Бога, який у нього так, ну, тобто він зустрічає чоловіка, який питає: бачиш, там воно там шатер шамана стоїть. Він такий: ні, не бачу. Такий: та не ври, я же Бог, я же знаю, що ти бачиш. І ось на цьому місці мене перервали, тобто я зараз буду дивитися, зараз, коли поїду додому, то порину у історію, що ж там буде далі. Що ж йому розкаже цей Бог цьому новонаверненому вовкулаці, скоріш за все, бо він почав отримувати такі, знаєте, ну, традиційні для перевертнів звички чути запахи посилені, чути звуки на великій відстані, ну і таке інше. За запахом людей розрізняє, хто з них обманює, хто з них родичі, де чиї батьки, ну і таке інше. Коротше, написано поки нормально, сподіваюся, що це якраз те, про що я казала, що це та сама масова література, яка має заступити собою оту херню, якою нам постійно наповнювали, Росія своїм шлаком. Ще я хочу що показати, що я буквально сьогодні зранку, коли йшла на роботу, забігла на Нову пошту і отримала ось цю новиночку «Архіви КГБ». Едуард Андрющенко її написав. Це редактор медіа ВАС, який, в принципі, займається тим, що досліджує розсекречені архіви КГБ. І ось він тут розповів кілька історій, здається, їх 18, якщо я не помиляюсь. Може помилятися, але, здається, такі 18 історій чи 13 історій. Він так, ну, опрацював ці документи. Звісно, що книжка із великою кількістю, я тут бачила фотографій, фото всього. Але він опрацював це, отак, так би мовити, сторітелінгом. Да? Тобто він сторітелінгом оповів історію, реальні історії тих самих агентів, як КГБ у свої лабети, у свої лещата заманювали людей, як змушувало працювати на себе, хто кого змушувало, кого це було поклик душі. Коротше, я читала кілька історій в нього на Фейсбуці, він писав, звісно, що він писав це і на якихось там медіа онлайн, але мати ось книжкою це дуже прикольно, тим більше тут вона з іменним підписом, бачите? Дафі, це я. <laughs> Да, так ось. Нарешті я записала вложик, боже, яке щастя. Я його зараз, якщо встигну до відключення, до наступного відключення електрики, якщо я встигну його змонтувати, то я змонтую. А якщо не встигну, то тоді я зараз після роботи, мені прийшло сповіщення від Укрпошти, що мені приїхало ще дві посилочки. То може тоді ще зразу ці дві посилочки розпакую, покажу, і ось до цієї новиночки Може, буде ще вставочка, може і не буде. Як ви розумієте, вийшов другий варіант. І зараз я буду ось ці їх дві <laughs> посилочки розпаковувати, показувати, що ж мені тут прийшло. Це видавництво Нора Друк, і ті, хто читають мене у Телеграм, я ж кажу, здається, всі ви мене там читаєте. Я розповідала про цю книжку, це було в них передзамовлення. Я таки зробила тоді передзамовлення на цю книжечку. І вона так огидно рипить. Передзамовлення на книжечку, де... Ай! О! Ось вона. Боже, як вона лаковано блікує. Коли ніч запалює зірки, Ельсебет Егольм. Це шведська, данська. Данська письменниця, яка зазвичай пише, як вони писали анотації в цьому в анонсі передзамовлення, вона зазвичай пише кримінальні романи, а це не кримінальний роман, а якась історія, де пов'язані дві часові лінії, щось про Другу світову, щось про сучасність. Коротше, я тоді зробила це замовлення і ось цю книжечку отримала. Так? А ось вона. А ось тут це, якби не чатик, у якому я постійно чатюсь, мій улюблений чатик світу книг, то я, мабуть, би так і пропустила те, про що я, ну, вже кілька років мріяла його мати в паперовому варіанті, бо, звісно, що читала давно російською, і, звісно, що хотіла мати паперовий український варіант, але не було додруку нарешті видавництва KM Books. Ну, тут три книжечки, бо, ну, що ж його одну замовляти? Хіба що він коли передзамовлення, тоді одне. А тут три книжечки. По-перше, тут має бути... Що воно знов так запаковано все? Боже, і знов целофан. Боже, целофан на целофані. Ну, скільки можна взагалі? Так, розірвала. По-перше, тут має бути, я ж кажу, те, що я давно, давно хотіла, те, за чим всі, ну, багато хто, ну, не сказати, що всі, багато хто ганяється, але нарешті, нарешті вона в мене є, «Вбити пересмішника» Гарпер Лі, вони зробили додрук, але зробили додрук в якому форматі. Ну, хоч в якомусь так розпадається. Ясно, це буде не дуже зручно читати, але ну хай вже хоч в якому в мене буде український переклад «Вбити пересмішника» Гарпера Лі. Гарпер Лі, не Гарпера. Гарпер, да, жіноче ім'я не склоняється. Так, ще тут Третій том, третя частина, бо їх виявляється такі три, цього карткового будинку, третя остання частина Майкла Добса. Знов таки, якби не оце, чому я сказала, що про чатик? Бо в чатику написали, що пс, дивись, там третя частина за копійки, реально за копійки, 57 гривень, вони за 57 гривень продавали ось цю третю частину. Я не знаю, де зараз можна нові книжки за таку ціну купити. А ось тут ціна 219, але 57. Ось ці дві книжечки про ці дві книжечки мені написали у чатику, я ломанулася зразу їх купляти. І нарешті побачила, що нарешті вийшов цей трилер, який роки, мабуть, 3 лежав в мене в бажаних, і всі ці 3 роки він лежав, очікуйте. Ось нарешті дочекалася. Я вже забула, на що я його хотіла, знаєте, от чесно. Дженніфер Макмоган, «Запрошені», яскравий трилер про надприроднє. Моторошна історія про привидів з несподіваним поворотом. Авторка бестселера «Люди зими» повертається у ліс Вермонту, щоб розповісти історію про подружжя, яке не просто переїздить у будинок із привидами, а будує його. Оригінальний поворот сюжету. Коротше, ось ці три книжечки від видавництва KM Books. Ну, <laughs> вони приїхали мені з магазину Буква, а насправді від видавництва KM Books. Вони в мене тепер є. Так, тепер показую все, що моє тепер в мене сьогоднішній 15, 14 листопада надбання. Зараз їх складу разом. Ну і КГБ ж, яке вже ви бачили, ось вони. Ось мої надбання, новенькі мої книжечки на це число. Звісно, що складати їх нема куди, бо просто, от, ну, подивіться, вони там вже, ну, я розумію, що погано видно, але, розумієте, там все вже в два ряди, все. Навіть там, де два ряди взагалі не передбачалося, але я примудрилася якось їх там втулити, скласти в два ряди. І ось поруч лежить стопка на столі, бо воно взагалі нікуди не дівається, на підвіконні вже складається. Але я продовжую робити щось таке дивне. В плані, що купляю замість того, щоб якось полиці очищати. Ну, я ж кажу, я вирішила все, я зараз перечитаю весь цей одноразовий трилер-детективний запас свій, якось звільню місце для цього на полицях і, можливо, ні, навіть вимовляти це не можу, менше купляти. Коротше, от тепер точно все, тепер я точно зараз піду монтувати, я вже втома, як розумієте. Бо, звісно, що не вспіла на роботі щось зробити, поки знов електрику не Прикрутили нам. Все. Сподіваюсь, ви були раді мене бачити після такої довгої перерви. Я так точно вас дуже рада відчути десь там, з того боку об'єктиву. До нових зустрічей. Я, мабуть, тепер точно не буду так довго пропадати, бо зрозуміло, чого мені весь всі ці півтори місяці чи скільки не вистачало. До нових вложиків.